У кожного з нас бувають такі моменти, коли до нас повертаються болісні спогади минулого, і ми переживаємо їх знову. Так ось сьогодні, коли я знаходилась у тиші, до мене почали приходити думки про минулі події мого життя, яке супроводжувалось ще з дитинства болісними для мене переживаннями. І сльози самі тихо почали стикати по моєму обличчю, але я їх чомусь не хотіла витирати. І перед моїми очима з'явився Фенікс, який плакав. Я знаю цю енергію, тому що в мене вона теж є на духовному рівні. І здавалось, що я сама прийшла до себе. І він мені нагадав, що декілька діб тому я бачила кущ, на якому з'явились нові почки, вже з новими молодими листячками. Я тоді ще здивувалась, що зараз листопад, скоро зима, а рослина відновлюється та народжує нове життя. І на мої думки в голові Фенікс мені відповів, що природа має потужну енергію Фенікса. Це відродження, оновлення, силу народження нового життя, навіть коли все вже зруйнувалось та вмерло. Ніколи не вір, що кінець настав, сказав мені Фенікс. Немає кінця ні в чому. Там, де щось вмирає, з'являється завжди нове життя. Цей процес вічний, беззупинний, дуже красивий і ніколи не повторюється знову, таким, як він був раніше. Це краса Творця, це сама любов створює нове життя. І ти ніколи не вмирала назавжди. Ти ніколи і не вмреш, тому що ця сила відродження, вона трансформує тебе в нове життя, і так відбувається завжди. І тоді я запитала у Фенікса, а чому ти плачеш перед тим, як перетворишся у попіл? Ти страждаєш? Тобі болісно, що ти зараз зникнеш і тебе такого, як ти був, вже більше не буде.
Фенікс мені відповів: мої сльози – це сльози любові, яка пронизує моє серце. Це сльози, які можуть зцілити будь-що та будь-кого, тому що вони – це велика чиста любов, яка трансформувалась у фізичний прояв як сльози. Вода, стихія води, вона допомагає цьому процесу. Вода має пам'ять, і коли я відчуваю любов, вдячність, красу цього процесу перед згоранням, стихія води закладує цю інформацію в воду, тобто в мої сльози, і вони наповнюються любов'ю. Це не сльози болю та горя. Мої сльози – це прояв великої любові до життя, яка і відроджує мене знов. Я була у захваті почутого і трошки помовчала, а потім запитала: Фенікс, а як бути з нашими сльозами? Ми же плачемо, коли нам погано та невиносимо боляче. Ваші сльози теж цілющі, відповів Фенікс. Ви плачете не від болю, а від того, що любов поширюється у вашому серці. В цей час вона трансформує усі негативні, болісні почуття в чисту любов. Вам же і після того, як ви поплакали, стає легше? Так, стає, відповіла я. Так ось, це любов зцілювала ваше серце, і завдяки цьому вам стає краще. Через сльози не виходить біль, вона трансформується в вашому серці. Вона не може залишатись та виходити назовні. Це неможливо. Вона не може встояти перед любов'ю. Це теж неможливо. Так наші сльози – це фізичний прояв любові? Запитала я у Фенікса. Так, вірно, відповів він. Ваші сльози теж цілющі та наповнені любов'ю. Не витирайте їх, коли плачете. Залишайте на обличчі. Проводьте руками по обличчю та розповсюджуйте їх на вашому тілі. Якщо у вас щось болить, зберіть рукою сльози та помістіть цю руку на больну рану, больне місто, орган. Вони трансмутують низькі енергії в болісній частині вашого тіла. Дайте їм висохнуть. Побудьте деякий час так, не змиваючи сухі сльози.
В тонкому плані ваші сльози виглядають як сяючий білий світ. Нічого немає у вашому тілі того, що може вас зруйнувати. Ви сама любов. Прийміть себе такими. Таким чином, продовжую я, люди, які часто плачуть, страждають, їм не вистачає любові, і в такі важкі часи для них любов дуже розширюється в їх серцях та наповнює їх, трансформує біль в світло. Тобто плакати – це дуже важливий процес, який допомагає нам і дає нам силу. Силу відродитись, встати, коли важко, та почати усе знов на руїнах минулих подій? Так, відповів Фенікс, плачуть багато ті, в кого є потенціал для народження знову, з новою силою зустріти нове життя, встати з попілу і засіяти новими фарбами. Не тримайте свої почуття всередині, будьте щирими, справжніми і неважливо, чоловік ти чи жінка, дитина ти чи дорослий. Ви так створені, у вас велике, любляче серце. Дайте йому розкритись, відновитись, очиститись від болю. Плакати – це не слабкість, це велика сила відродження, формування вас нових, сильних, люблячих і щасливих. Не стримуйтесь, коли вам погано, дозвольте любові вас обійняти. Мені не було що сказати на це. Я мовчала, відчуваючи, які ми з вами класні. Ми зовсім не знаємо про себе нічого. І я вдячна Всесвіту, що він відкриває нас нам же. Любі, приймайте себе такими, як ви є. Не соромтесь себе ні в якому разі. Не скривайте свої почуття. Якщо ви любите, скажіть, що ви любите. Якщо вам болісно, скажіть, що вам болісно. Якщо хочете плакати, плачте, будьте щирі. Це все і є любов.